A famous Japanese chef taught me.
Вилка, ложка, два яйця, і буде у вас така страва.
If you pour hot water over the eggs,
Беремо трохи кип'ятку. Я надіюсь, ця чашка не трісне в мене в руці.
And beat them well.
Перемішуємо. Штани за 30 гривень засрав.
Then drop a few forks in a pot of boiling water.
Обережно кладемо у воду декілька вилок.
And place the plate of eggs right on top.
Ставимо нашу болтушку сюди.
Cover and let it steam for about 3 minutes.
Накриваємо тарілкою.
Once it's set, cut it into cubes.
Готово. Це все застигало хвилин 15. В мене не таке яскраво жовте. Нарізаємо кубиками.
Then mix soy sauce,
Соєвий соус.
Sesame oil,
У мене оливкова олія з чесником, трохи чеснику.
crushed garlic, Honey,
Це імбирно-лимонний джем. М'ясо, мед,
salt, and pepper.
сіль, Перець.
Pour it over the omelet cubes.
Додаємо до омлету.
Try it once. It'll ruin regular omelets for you forever.
Чесно, виглядає вона так собі. Давайте скуштуємо і перевіримо, чи стане цей омлет для мене найкращим на все життя. А смакує він краще, ніж виглядає. Мабуть, я забагато соусу налив. Секунду. А щось в цьому є. Це дійсно дуже смачно.